Якщо команда нам потужно допомагає незламних, то 100% у нас все вийде, і ми приберемо наше місто героїр. Бачите, що в нас викидають люди, вивозьте, пластик викидають. Треба це все прибирати. І зараз ми це робимо. І просимо на майбутнє нашу громаду не викидати, не смітити, бо ви ж свій будинок, своє подвір'я не засмічуєте, а територія, яка знаходиться на вулиці, міська, це так само ваше подвір'я. Піднімай. Піднімай, давай, витайш. Зараз заберуть. Хочу показати це так само сміття війни. Ці уламки, які розліталися, їх мільйони, десятки мільйонів. Ви бачите, яка кучність була. Це теж сміття, яке треба викидати. Ірпінці, у вас дуже гарне місто. Ми навіть не уявляли, що у вас таке є озеро. Але побачили його тільки тоді, коли прийшлось прибирати сміття. 80% цього сміття це побутове сміття, яке викидають самі ірпінці. Дуже вас прошу, прибирайте сміття, викидайте його в смітник. В домі ви ж його не залишаєте і з ним не живете. А викидати його біля озера, яке потім. З вашим сміттям не дуже гарно дивиться. Будь ласка, прибирайте за собою і викидайте сміття туди, де положено.